Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Нарешті вийшов геймплей S.T.A.L.K.E.R два. Як ви бачите, G S C підкреслили, що гра створюється в Україні і є українською. Ми цього довго чекали. Ми сподіваємось на те, що дійсно якісна гра буде і контент у ній. І все ж G S C сентиментально і досить суттєво підкреслює, що вони української позиції, вони патріоти і залишаються вірні своїй рідній країні. Також дана гра присвячується всім загиблим героям, бо багато людей, які все ж таки не дожили до S.T.A.L.K.E.R два за причини війни та супутніх причин. Тому дійсно G S C молодці, і вони носять наш контент на міжнародну арену. І це добре, це прославляє наш край і нашу рідну землю. Що ми побачили загалом у трейлері? Можна сказати, що дійсно графіка на висоті, тому що Unreal Engine п'ять – це дійсно рушій нового покоління, який дасть максимум сочної картинки. Але поки що невідомо рівень оптимізації, як у Чехії змогли все ж таки допилити, трошки шліфанути гру. Я сподіваюся, як і всі гравці з України та з іншого, інших країн близького та дальнього зарубіжжя, що дійсно якість буде найвища. І те, що ми побачили, цей майже подарунок під Новий рік, дійсно вражає. Колосальна робота була проведена, скептиків можна засунути за комірець і сказати, що дійсно гра існує, геймплей її вже існує, і вона буде у двадцять третьому році. Звичайно, невідомо місяць релізу та дату, але сподіваюся, це вже буде після перемоги, тому що дійсно це буде максимально актуально. Як на мене, з роботи, якою G S C зараз використала всі свої можливості, можна зробити висновок, що дійсно над грою працювали безперервно. Майже вдалося відновити процес одразу. І дійсно є прогрес суттєвий у графіці, у механіці і у всьому іншому. Звичайно, мені трошки не вистачає компасу, є тут тільки в наш, у нас не компас, а не вистачає мені міні-карти, а компас буде як у Fallout. Ну, все нове буде трошки пізнаватися загалом, а старе дійсно в грі буде присутнє, таке як лут, артефакти і все інше. Ну, чекаємо двадцять третього року і нехай прибуде з вами сила.